Чудового, благословеного, натхненого дня вівторка над річкою Тисою в Карпатах. Щось неймовірне, просто щось фантастичне. Сьогодні маємо цікаві спостереження. То саме нині хочу з вами поділитися таким відкриттям. Якраз дивився вчора відео. Ви знаєте, що в кожному супермаркеті є купа таких уловок, купа таких, ну не знаю, пасток, не пасток, які спрямовані для того, аби ви зайшли за хлібом, а потратили п'ятсот гривень <laughs> у магазині. Тобто все спрямоване для того, аби лише купувати, купувати. І там автор того відео сказав, що якщо ви не вірите моїм аргументам, то дайте собі відповідь, чому в вашому регіоні останнім часом число супермаркетів тільки виросло, тільки збільшилося. Чому? Ну бо ці всі пастки у лапках і не у лапках, <coughs> ці всі уловки, ці всі хитрощі працюють. І мене дуже вразила одна така річ, наприклад, яка пов'язана із візками, з, з цими великими корзинами на колесах. Бо, не знаю, чи ви помітили, а я помітив, бо я до таких дрібниць люблю, люблю ну, придиратися, що у великих супермаркетах чим далі, тим менше є корзин ручних, пластикових. Оцих, пам'ятаєте, такі корзини невеликі, які ти береш під руку, і ти, ти собі пішов, там взяв дві-три речі, які тобі треба, і вийшов. І зазвичай супермаркети спрямовані для того, який вітрик холодний, весняний. Супермаркети так збудовані, що аби коли ти маєш план максимум на п'ятнадцять-двадцять хвилин зайти, аби ти вийшов звідти через дві години. І мене вразив один факт. Уявляєте собі, купа хлопців і дівчат, психологів, якихось там спеціалістів планували над тим, аби коли ви везете оцю корзину супермаркетну, оцю велика на, на чотирьох колесиках, мінімум на чотирьох, але бувають різні модифікації, то аби ця корзина, коли ви їдете швидко, аби вона гриміла, тряслася, і таке було враження, що вроді супермаркет вчора відкрився, а, а корзина їхня, ця на колесиках, так гримить на весь магазин. І ти мусиш їхати тихенько, аби воно не, не привертало занадто уваги. Тобто яка ідея? Чим ти повільніше їдеш, тим воно менше бринить, трясеться, кричить, дзвенить. А чим ти повільніше йдеш, тим ти швидше встигаєш роздивитися всі товари і подумати, о, а мені ще це треба, а мені ще це треба, або, або о, ще це треба.
Неймовірна. Або ще такий файний нюанс на касі. Мало коли звертав уваги. Чому каси так сформовані, аби ми там стояли всі в черзі, і аби бажано було мало місця, і аби бажано нас було багато. Бо коли нас багато, вузько, то навіть коли ти вже на касі стоїш, то помітиш, ой, слухай, а я не мусив брати оцей соус, а я не мусив цю приправу брати, а цю ту же штуку можу вернути. Але подивишся на, на, назад біля себе, стільки людей, ей, не буду вже продиратися вже, куплю то тихенько. Розумієте? Тобто все продумано. Все продумано до міліметра. Ми, нам здається, що ну якось так є, так є. Але, але, але кожен раз, особливо кожен раз, коли ви заходите по булочку або по каву, а виходите з повною корзиною, то все спрямоване для того, аби ми купували якомога більше. Це такий споживацький характер, такий, така споживацька натура. До чого веду? Важливо є сповільнюватися. Дуже важливо є збавити обороти, але не в магазині, не в супермаркеті, не в гіпермаркеті чи там мегамаркеті. <clears throat> Важливо є збавити обороти в житті. Навіть військові, з якими я розмовляв десь, давали мені свідчення, що тоді, коли, коли вже тобі дах зносить, коли ти не витримуєш, просто є рево-, чимось революційним, чимось просто справді, що ставить реальність з ніг на голову, коли ти дозволяєш собі часом на, на снарядах поспати, часом десь в бліндажі, або десь просто від, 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 відключитися, переключитися, просто перевести погляд, думки, перевести, зупинити час, або призупинити бодай. Призупинити. І тому так необхідний час, коли ми не летимо, не біжимо, не виживаємо, а розуміємо самі собі сказати, що так, стоп, чекай, чекай, чекай. І тепер декілька подружніх пар свідчили, і ми там мали в Виноградові таку зустріч для подружніх пар, для сімей. Бо війна війною, але сім'ї, сім'ї нікуди не діваються. Аби, власне, зупинитися, аби просто порозмовляти. І цікаво, що декілька сімейних пар свідчили, що коли вони залишилися наодинці, без роботи, без праці, без служінь, то вони, їм стало страшно, бо ой, нема про що поговорити. Або інакше, вони не знають, про що говорити. Коли вони призупинилися, так як треба в магазині, так як треба десь там у всяких маркетах і супермаркетах, то вони не знають, про що поговорити. Бо все навколо створене так, аби ти бігав, у магазині зупинявся, купляв якомога більше і потім у житті все життя бігав. А треба навпаки, в магазині бігом, а в житті призупинитися, перестати.
Не, не бігти, не летіти. Ну до цього треба прикластися. Як мінімум для того, аби <laughs> зрозуміти, що увесь час. Я про це говорив і рік тому, і два роки тому, і буду далі говорити. Увесь час нам треба навчитися штучно зупинятися. О, вітаю, хлопці. Нам треба навчитися штучно призупинитися. Не для вибору кращих товарів. Бо товари ми якось вибираємо завжди. І всякі ми вміємо, і знаємо. Треба призупинитися, аби жити. Призупинитися, аби жити. Так. Тому, будь ласка, зробіть сьогодні такий для себе час, подаруйте для себе пару хвилин. Пару хвилин, аби подивитися на Бога, на себе. Я, я, я таку бачив вчора статуетку, коли так ніби сидить чоловік, тримає в руках голову, а замість голови в нього книга. І тобто він сам себе читає. Тому коли зупиняємося, ми якраз самі себе читаємо. Коли ми вміємо нажати на паузу, то ми вміємо самі себе пізнати трошки краще. Інакше не встигнемо. А життя так страшезно біжить, так швидко біжить. Я дивлюся, маленькі діти, які були недавно маленькими, ще декілька років і нас покинуть. Тому не дозволяйте життю бігти занадто. Призупиніть його. Призупиніться самі, спеціально. Для того, аби жити. Для того, аби входити в це життя. Чим би ви не займалися, яку би ви роботу не мали, яку працю, яке служіння, неважливо. Треба жити. Треба жити. І зараз, зараз, саме цю мить, саме цю секунду прийшов час, аби жити. Так. Не завтра, не обманюйте себе, не вечором, не потім після, не ще деколись. Зараз. Зараз прийшов час, щоб жити. Тому живімо. Не дозволяємо різним хитрощам психології або якихось інших наук ловити нас у ті чи інші тенета, але дозволяємо життю ловити нас, щоб ми жили. І зараз, і завтра, і післязавтра, і потім. І щоб наше життя мало сенс і мало правдиве наповнення. Будьте благословенні, живіть і майтеся файно. Мир вам!